Михайло Білас займає особливу свою сторінку в історії українського декоративно-ужиткового мистецтва. Перші виставки, які його відбулися у Львові, Музей етнографії та художнього промислу, Національному музеї у Львові, завжди мали своїх великих шанувальників. Коли Біласа виставки десь експонувалися, завжди на ці виставки приходило тисячі і тисячі львів'ян, гостей міста.
Ця гуцулія, яку Білас побачив, бо згадував, як він прийшов до церкви зранку на службу Божу, підняв голову, а з усіх гір, як потічки, сходилися гуцули в своїх яскравих колоритних кольорах. Потім, зрештою, Білас стверджував, що гуцульська культура, вона найбільш благодатна для мистецтва. Знаєте чому? Тому що вона кольорова, яскрава і колоритна. Якщо врахувати, що бойки мали, ну, здебільшого центральні бойки мали два основні кольори в своїй традиції, чорний і червоний, бо вони дуже тяжко працювали на землі, бо, як звичайно, все йде від економічного життя. Гуцули жили багатше, відповідно, вони багатше прикрашали свій побут. Бойки жили бідніше, відповідно, вони бідніше прикрашали свій побут.
Я запізнав Біласа всередині 70-х років, коли працював ще в Музеї етнографії та художнього промислу Академії наук України, де ми з Біласом заприятелювали, і з колегами ми до нього після цього їздили завжди. На день народження 1 серпня ми до нього приїжджали до Трускавця, на Михайла приїжджали так само 21 листопада до нього. І завжди було десь таке дуже добре відчуття одне одного. Пізніше, вже на початку 90-х років, ми створювали від музею, Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького відділ Музей Біласа в місті Трускавці. Це фактично перший прижиттєвий музей художника. Такого в Україні ще не було. Це на Миколая в 92-му році ми відкривали цей музей. Це була подія не тільки для Трускавця, це була подія для цілої України.
Працівники культурної сфери Трускавеччини, зокрема міста Трускавця, пишаємося дуже Михайлом Біласом. Пишаємося тими роботами, які є, пишаємося тими виставками, які ми можемо в тому чи іншому місті представити. Пишаємося взагалі тим, що в нас рік, який був приурочений Михайлу Біласу, це був рік сторіччя з дня народження великого маестро, ми провели дуже на гарному, високому рівні. У нас було багато виставок, не боюсь повторитися, і в Коломиї, і в Трускавці, і в Дрогобичі. Ось сьогодні прекрасна виставка в Національному музеї у Львові, це вже завершальний наш етап. У нас були прекрасні уродини нашого великого маестру у Трускавці, де з'їхалося дуже багато гостей, які прекрасно його знали особисто, і ті спогади особисті нас ще більше всіх наповнили тим змістом і тими всіма оповідками, які завжди були в житті нашого Михайла Біласа. Він має безліч робіт, роботи дуже високоякісні, дуже змістовні, дуже українські, дуже по барвах є особливі, тому що так як міг підібрати колір Михайло Білас, так як він міг подати Гуцульщину чи Бойківщину, чи будь-яку етнічну групу українства, не міг зробити ніхто, як на мене, великої патріотки Трускавця і, звичайно, великої прихильниці Михайла Біласа. Тому сьогодні ми з Трускавця знову ж приїхали на виставку з новими людьми, з новими його прихильниками. І думаю, що ця виставка, яку ми сьогодні оглянемо, і це все, про що ми сьогодні очуємо, ще більше нас наповнить змістом і дасть нам можливість безмежно більше любити нашого великого талановитого Михайла Біласа.
Виставка, яка є сьогодні в стінах Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького, є найбільшою виставкою взагалі творів Михайла Біласа. Стільки творів нараз ніколи не експонувалося. Тут є цілком інакша концепція показу цієї виставки. Вона є тематична, вона займає площу 8 великих залів, хол, балюстраду музею. І зібрані твори фактично біля 90% творів, які в музейних збірках і приватних є, зібрані на тій виставці.
Прийшов час підняти гордо голову і розповідати про Трускавець. Я не торкаюся інших зовсім речей, які, про що варто поговорити, можливо, трошки згодом, але тут, коли ти стоїш в стінах музею у Львові, і ти вже іншим оком по-іншому бачиш збірку творів Біласа, не тільки нашого музею, а й музею з Коломиї, з Дрогобича, і з приватних колекцій, Ти розумієш, з якою ти людиною, ну, жив, ти його бачив, ти з ним розмовляв. І так, з якою людиною тепер ми всі гордимося. І це не тільки гордовець, а Трускавець, а і вся Україна. Я думаю, що він вартий і гордості для цього світу. Тому пишаємося, ну, просто шаліємо від того, що ми живемо на такій землі, де жили такі великі люди, як Михайло Білас.
Тут задіяно багато і експозиційних постійних площ музею, напевно, не буде. Бо показати десь таку виставку на цілий загал, напевно, буде неможливо. Виставка 2 місяці, понад 2 місяці триватиме в стінах музею. І вже на сьогоднішній день, напевно, понад 20 тисяч глядачів, так, за місяць часу оглянули цю виставку. Маємо надію, що Біласа завжди любили, люблять і будуть любити. 100 років минуло від дня народження його, але його твори продовжують його життя.